Хочеш стати успішним відеоблогером? Тоді уникай ці десять критичних помилок, які знищують канали ще до першої тисячі підписників. Додивися це відео до кінця, щоб не повторювати чужих фейлів, про які штучний інтелект знає все. Ви на каналі Bogdanovych A I, де я випробовую можливості ШІ. Відсутність чіткої ніші. Починаючі блогери часто хочуть говорити про все і одразу. Це помилка. Якщо твій канал сьогодні про подорожі, завтра про ігри, а післязавтра про бізнес, то алгоритми YouTube просто не розумітимуть, кому його показувати. Обери конкретну нішу. Чим вужча тема, тим легше знайти свою аудиторію. Низька якість відео та звуку. Якщо твій контент виглядає розмитим і неякісним, глядачі втечуть. Поганий звук ще гірше. Люди ще можуть терпіти слабке відео, але жахливий звук ніколи. Використовуй хоча б бюджетний мікрофон і освітлення. Це мінімальний набір для якісного контенту. Погані мініатюри та заголовки. Ти можеш зняти геніальне відео, але якщо мініатюра нудна, ніхто не клікне. YouTube – це платформа конкуренції за увагу. Створюй яскраві контрастні мініатюри з акцентом на емоції та текстом, який зачіпає. Непослідовний графік публікацій. Завантажуєш відео раз на місяць – забудь про успіх. YouTube любить регулярність. Мінімум одне відео на тиждень, в ідеалі два-три. Ігнорування оптимізації. Якщо ти не додаєш ключові слова в заголовок, опис і теги, твої відео губляться серед мільйонів інших. Використовуй сервіси на кшталт VidIQ чи TubeBuddy. Занадто довгий вступ. Якщо ти починаєш відео з затягнутого «Привіт, мене звати», сьогодні ми поговоримо про», глядачі підуть дивитися інше відео. Давай одразу цінність, починай із найцікавішого моменту. Ігнорування коментарів. Твої глядачі пишуть коменти, а ти не відповідаєш? Це втрата лояльності. Відповідай, лайкай, став запитання, проводь голосування. Фокус тільки на переглядах. Перегляди – це добре, але важливіше утримання глядачів. YouTube просуває відео, які люди дивляться до кінця. Роби динамічний монтаж, цікавий сценарій, додавай інтерактив. Копіювання інших блогерів. Якщо ти просто копіюєш тренди та чужий стиль, глядачі не запам'ятають тебе. Додай свою унікальність, гумор, стиль подачі, особистий досвід. Використання накрутки підписників, куплені підписники дорівнює мертвий канал, YouTube вважає неактивну аудиторію сміттям і перестає просувати твої відео. Набирай підписників чесно через якісний контент та взаємодію. Висновок. Тепер ти знаєш головні помилки початківців на YouTube. А які з них вже зробив ти? Напиши в коментарях. Якщо відео було корисним, тисни вподобайку і підписуйся. На каналі буде ще більше крутої інформації.